Добрий день. Потім буде, <laughs> блядь. Добрий день. Будемо сьогодні різні напитки <laughs> угадувати. Блядь. Ні, хуйово. Пиво все випив.
Покажи пальцем. Ні, не в небо пальцем. Ти пальцем покажи.
Куди пальцем? Ну то я їбу, нахуй, де він є?
Ящик во. Дивись, ящик во. Яке візьмеш? Все, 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 я тобі даю, я поняв. Зараз п'єш. Та ти вже півбанки випив, остав на пиво, бляха ще. Що то таке?
Швепс.
Швепс? Ні, не швепс. Попробуй то, що то таке. На, сербни. Давай.
Чекай.
Що це таке?
О, блядь.
<laughs> Що це таке?
То водка.
<laughs> Що тобі ще? <clears throat> Давай ще пробуємо. На. Пробуй ще. І ще раз.
Ну то, бля, водичка, ну.
О! Що це таке? Ти що, вмер, що? Що це таке?
Я не знаю, що це таке.
Ще раз візьми. Давай.
То взагалі якась хуйня.
В смислі хуйня?
В прямому смислі, нахуй. Не хочу навіть пробувати.
Ну. Ще раз візьми.
Не хочу. Бо я не знаю, що це таке. Ну якесь, блядь, солене нахуй.
На.
Я знаю, що це таке.
На, наставляй губешню.
Пепсі.
Ні.
Ні?
Ще раз. Ну,
Кока-кола.
Правильно, молодець. Ти почти все вгадав. Тяни губешню знов. Давай. Затягуйся. Ну? Що то таке?
Бля, смаки міняються, нахуй, непонятно.
Добре, ще раз давай. Давай ще раз. Ну?
Це проста вода, на.
<laughs> Що ти кажеш? Що то проста вода? Ще раз візьми. <laughs> Ніхуя собі. Малий, ти що?
Ну, безвкусно.
<laughs> Безвкусно?
Ну.
Добре. Пиво тобі як вода. Водка тобі то була, вгадав. Колу вгадав, Ліптон раз вгадав, другий раз не вгадав. Мірінду не вгадав. І енергетика не вгадав. Поняв?
Угу.
Я тобі даю зараз право випити будь-що з цього, що візьмеш. Що візьмеш, вибереш. О. Оце? Але ти казав, що то вода. Ти казав, що то вода, поняв?
Ні хрена.
Крутись. Ти мусиш дорогу знайти до пива, поняв? До пива. Давай, пішов.
Машина тут.
Так. А тобі яку сторону треба йти? Ще одна стоїть. То яку тобі сторону? Де пиво знаходиться?
Зараз.
Давай подумай, де пиво.
Я розберусь, на.
Куди ти йдеш? Об'ясни мені.
А куди я маю йти?
Ну до пива ти маєш йти, куди ти піздуєш, об'ясни мені. Давай назад вертайся. Ну, блядь, о, близько, давай туди, да-да-да, близько, давай, давай, давай. Лівіше. Лівіше, ти ж право йдеш. Ти право йдеш, тобі лівіше. Тобі лівіше треба йти. Да, панда. Да, трохи в'їбався, нічого страшного, йди сюди. О, труба, труба, за трубу заходь. Да, і прямо йдеш.
Отут я вже знаю.
Все, дійшов. Все, считаємо, засчитуємо.
Всім підписникам доброго здоров'я і всього самого найкращого. Я все повипивав, блядь.
Ну.
Все отгадав. Ще би тут пивка і було <laughs> вже ахуєнно. Треба їхати десь. <laughs> Отдихати.